Моє шанування, ви на ютубі каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання: підтримайте нас, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте, покажіть його друзям. Адже таким чином якісний аналіз від нашої експертки побачить більша кількість людей. Сьогодні з нами Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики та безпеки. Пані Олю, дякую і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Пані Олю, глава МЗС України пан Сибіга зробив заяву про те, що Росія перед зимою готує удари по ядерних об'єктах України. Зокрема, йдеться про розподільчі пристрої АЕС та підстанції. А The Washington Post виходить з матеріалом про те, що Путін шукає нові способи тиску замість ядерних погроз. Тож, пані Олю, скажіть, що означає ці удари по розподільчих пристроях атомних електростанціях і які це матиме для нас наслідки?
По-перше, вони вже були 26 серпня цього року під час наймасштабнішої ракетно-шахедної обстрілу. Ми вже мали ситуацію 22 листопада, 22-23 листопада 22 року, коли під час обстрілів були зупинені всі енергоблоки АЕС на підконтрольній території. Внаслідок чого, а це більше 7 тисяч мегаватт, одночасно вийшли із об'єднаної енергосистеми, бо були зупинені аварійним захистом енергоблоки. Тобто ми мали класичний блекаут з розпадом енергосистеми на частини. І те, що у нас Укренерго, системний оператор, зібрав систему протягом 14 годин і синхронізував знову з європейською енергосистемою, ну це взагалі небачений випадок. Тому те, що вони будуть обстрілювати, почали вони в цьому році, якщо зимою 22-23 року вони обстрілювали трансформаторні підстанції системи передачі електроенергії, розподілу, то весною цього року вони почали з пошкодження генерації. Це Дніпрогес, це фактично всі пошкоджені теплоелектростанції на вугіллі, які працювали. І ну, залишалося тільки атомні електростанції, але зрозуміло, що вони не будуть ризикувати і обстрілювати безпосередньо відкриті розподільчі пристрої або самі атомні електростанції. А те, що вони зробили от 26-го, коли трансформаторні підстанції другого, так би мовити, ешелону обстріляли, внаслідок чого були важкі переходні процеси в реакторах, які працювали на потужності. І це ми були на межі радіаційної аварії, бо, наприклад, там мої колеги по громадській моїй організації, де я співзасновниця, які працювали на ЗАЕС, вони казали, що могла би статися така аварія важка з розплавленням активної зони, як на Three Mile Island в США в 79-му році, коли втрата теплоносія першого контуру і розплавлення активної зони. Тому, чому Міністерство закордонних справ, ну це дивно для мене, тому що насправді це мав би заявляти міністр енергетики пан Галущенко, який, до речі, призначений указом президента України головою делегації представляти Україну на Раді керуючих МАГАТЕ, яке от засідання було в цьому місяці, а потім Генеральна конференція. Але міністр енергетики не очолив цю делегацію. Для мене це теж дивна ситуація, тому що завжди оце Рада керуючих МАГАТЕ – це другий після Генеральної конференції керуючий орган цієї організації. Вони збираються планово 3 рази на рік. Так. І, як правило, очолюють, представляють державу в Раді керуючих посли, в ранзі посла. Це в США, це Канада. Тобто працювати треба дипломатично в кулуарах перед засіданнями таких рад, домовлятися про формулювання в резолюціях Ради керуючих, про порядок денний. Україна, до речі, от другий рік пішов, як її вибрали до Ради керуючих, а до цього часу ми не були 12 років. І тому оце призначення міністра уповноваженим від України представляти Ради керуючих МАГАТЕ енергетики, насправді ми бездарно втратили час, рік.
Пані Олю, а от ви сказали про те, що вдалося уникнути радіоакційної небезпеки, так? Але в зв'язку з тим, що були попередні вже удари по таких енергетичних об'єктах. Але в мене до вас тут от два питання виникають одразу. А ми щось зробили, щоб захистити ці наші об'єкти, по яких, ймовірно, буде цілитися Росія? І якщо, я так розумію, що зараз у нас залишилося три діючі, ні, не три, чи три діючі, так?
Три.
І якщо одночасно по цих трьох вдарити, які не захищені, це буде ну, біда.
Ну, по-перше, я абсолютно точно знаю, що трансформаторні підстанції на відкритих розподільчих пристроях АЕС захищені тільки першим рівнем, тобто габіона з піском і щебнем.
Оце споруди другого рівня захисту, які будував Укренерго, наш системний оператор, навколо, ну це такі бетонні споруди, вони, безумовно, не врятують від балістичної ракети, але вони від уламків ракет, від шахедів, вони рятують. І таких об'єктів було побудовано Укренерго разом з агентством відновлення НАЄМА десь 60 із 200. Що стосується відкритих розподільчих пристроїв АЕС, то це власність НАЕК «Енергоатому». Якщо ті трансформатори, над якими будувалися споруди другого рівня захисту, це власність Укренерго, вони зробили, до речі, запас трансформаторів, бо трансформатор 750 кВт виготовляється рік, а те й більше. Тобто, починаючи з зими 22-23, вони робили запаси, тому вони дуже швидко ремонтують, замінюють, якщо якісь пошкодження. Крім того, є трансформаторні підстанції більш низької напруги, які належать операторам системи розподілу обленерго. І це їх. Я не знаю, їх відповідальність, я не знаю, захищені вони чи ні, до речі.
Їх відповідальність.
А що стосується відкритих розподільчих пристроїв, то 100% не робив Енергоатом такого захисту. Бо я моніторю закупівлі прозоро, щось подібного, ну і Кудрицький це підтвердив і в інтерв'ю, і на моє пряме питання при зустрічі off record, що Енергоатом не робив. На що витрачає кошти Енергоатом? На міфічні підготовчі роботи до міфічних нових енергоблоків під час війни. Тобто реконструкція крану зараз тендер 215 мільйонів. До речі, оце захист другого рівня, вартість, за словами Укренерго, від 1 мільйона доларів в Укренерго до 2 мільйонів доларів в агентстві Наєма було. Ну, тобто, якщо перевести на гривні, а що, ну, скільки це там, ну, 40-45 мільйонів гривень, так? Один об'єкт.
Так.
А що робить Енергоатом? Оце реконструкція будівельного крану на майданчику ХАЕС. Купляє будівельного якісь вагончики, якісь спецодяг, підготовчі роботи без жодного документу, зокрема без прийнятого Верховної Ради закону про розміщення Х3, Х4. І цей закон не буде прийнятий. Тому що я знаю від знайомих народних депутатів, що немає, ну, в Верховній Раді немає голосів, щоб проголосувати цей закон. Тобто вони це без законодавчих підстав, якісь підготовчі роботи, ну, на мою думку, це така як корупційна складова в цих закупівлях, які, ну, заривання грошей в землю.
Ну, але знову ж таки, якщо там моя друга частина питання. 22 вересня Енергоатом повідомляє про те, що російський шахед знову пролетів поруч з Хмельницькою АЕС, і там в нього була дуже така специфічна траєкторія польоту, і яка вказувала, ймовірно, що Росія намагалася зімітувати атаку безпілотника попередньо на АЕС шляхом різкого відхилення від початкової траєкторії у бік станції, наближення до майданчика, а потім розвороту та повернення на вихідну траєкторію. Це повідомили в Енергоатомі, але тут йдеться про те, що ми вже з вами так говорили, що в нас є три діючі енергостанції. Запорізька в нас тимчасово окупована, Чорнобильська, вона не діюча, вона виведена, якщо я не помиляюся, взагалі зі складу Енергоатому. Чи я помиляюсь, пані Олю?
Так, ні, вона не в складі Енергоатому.
І в нас залишається Хмельницька, Рівненська і Південноукраїнська, так? І можливо їх от захистити трьох? Ну, якщо б не було корупційної складової, давайте отут зразу, знаєте.
Ну, по-перше, <laughs> втрачений час, розумієте? Оці споруди, вони ж теж потребують часу, щоб їх виготовити і встановити. Тобто, якщо Укренерго рік майже займається цим, то зараз перед зимою, а що стосується шахедів, не тільки шахеди, з 22-го року вже і ракети падали поряд з Південноукраїнською, і зрозуміло, що там за тиждень десь Енергоатом також писав до 100 оцих цілей, що літали, не тільки дрони і ракети навколо і ХАЕС, і ЗАЕС, ну і Південноукраїнське, і так інше. Я вважаю, що це злочинна бездіяльність керівництва НАЕК «Енергоатома». Тобто вони зараз розповідають всім, що, от, наприклад, я бачила на минулому тижні Рівненська місцева вариші там місцева влада обговорювали, наприклад, пропозиції Енергоатому з будівництва енергоблоку номер 5 Рівненської АЕС. Була інформація, що вони збираються на майданчику колишньої Чигиринської АЕС, що за радянських часів будувати ще 4 блоки на Південноукраїнській, так і інше. Це все, я вважаю, ну, нереалістичні плани, тому що зараз йдеться, як вижити державі цю зиму з урахуванням того, що оця 9 тисяч мегаватт ми втратили після обстрілів, і нам не вистачає від 4 до 6 гігаватт. А зимою, коли споживання електроенергії збільшується, Це буде дуже суттєво, і тому деякі експерти з нашої галузі кажуть про те, що за щастя буде, якщо 4-5 годин на добу буде електроенергія в державі.
І це, якщо так розумію, йдеться 4-5 годин на добу буде електроенергія, якщо АЕС будуть працювати у звичному режимі роботи, без обстрілів, без ударів по розподільчих пристроях та підстанціях.
Так.
Правильно, пані Олю?
Так. Так.
Ну і тут ще треба говорити про те, що ну все-таки, знаєте, Чорнобильська атомна електростанція, навіть той, хто не жив цей період, наклала оцей страх радіації на українців. І тут, знаєте, якщо можна, поясніть, удари по розподільчих пристроях АЕС та підстанціях, вони вплинуть на радіаційну ситуацію?
Ну, якщо, наприклад, вони влучають в відкритий розподільчий пристрій, я вже казала вище, що спрацьовує в регламентному штатному режимі аварійні системи захисту, енергоблоки безпечно зупиняють.
Угу.
Тобто в цьому випадку ні. Що стосується ситуації, яка була 26-го, то НАЕК «Енергоатом» зробив винним Укренерго.
Угу.
І оце міністр на ставці 2 вересня заявив, що ну, там провина Укренерго, що відбулося, і 5 вересня вже звільнений був Кудрицький, на мій погляд, найефективніший менеджер, з довірою від закордонних наших партнерів, від фінансових міжнародних інституцій. Завдяки йому ми синхронізувалися з європейською енергосистемою. Ми стали членом правління НТСОІ в Європейському Союзі і таке інше. Він був звільнений. При тому, що робота була проведена, зрозуміло, що із 200 їх об'єктів там 60 тільки от вони збудували, за кошти, до речі, донорів і кредити, а також міжнародна технічна допомога. Що стосується енергоатому, то нічого не робили. Нічого не робили, крім оцих наполеоновських якихось планів, якісь колись там, по щось там 10 років там буде.
Бо щось
По-перше, я написала колонку на цю тему, що будь-яка енергетична стратегія, вона розробляється на підставі економічних прогнозів. Ми не знаємо, яку економіку буде після нашої перемоги, скільки населення буде. Ми знаємо зараз, що ми втратили великих споживачів електроенергії, металургійні заводи і таке інше. Ми втратили 7 мільйонів населення. Тобто приймати енергетичну стратегію до 50-го року в минулому році під час війни до 50-го року. Що це таке? Це таємно причому. А от, тобто, я вважаю, що будь-які розмови Про будівництво великих блоків атомних зараз сенсу немає. Зовсім. Ми маємо орієнтуватися на децентралізовану генерацію. Ми маємо орієнтуватися, що найактивніше буде місцева влада та територіальні громади для розвитку і забезпечення енергосамостійності міст, таких як, ну, вже є прогрес, наприклад, Житомир, Тернопіль, Хмельницький. Бо це ну, завдяки місцевій владі. Там є вже деяка така енергосамостійність. Тому треба децентралізація, і в тому числі в розвитку енергосистеми, а не так, як міністр енергетики Галущенко хоче керувати всім. І оце звільнення Кудрицького, це щоб компанію «Укренерго», яка, наприклад, закупівлі робила вдвічі, тричі дешевше, ніж «Енергоатом» на ті ж самі товари та послуги, ну, вона була якось невдобна для міністра. Тому він хотів оце теж. І велика, наприклад, годовий обіг річний 100 мільярдів гривень у «Укренерго» і 1,5 мільярда євро технічну допомогу. Тому зрозуміло бажання керувати такою компанією себе на користь.
А скажіть, пані Олю, оце звернення від пана Сибіги, міністра закордонних справ України, в МАГАТЕ про ймовірність, ми вже можемо з вами казати, повторних обстрілів енергооб'єктів атомних електростанцій. Що воно дає? Ну от ми звернулися в МАГАТЕ, і що далі? От ми зверталися в МАГАТЕ, що Росія хоче захопити Запорізьку атомну електростанцію, яка є однією з найбільших. Ну, і якоїсь дуже реакції в цьому не було.
Ну, не може бути, тому що відповідно до статуту МАГАТЕ немає такого функціоналу, щоб якісь там примусові дії робити, а таке інше. Прийнято дві резолюції Генеральної конференції МАГАТЕ в минулому році і в цьому році з одним і тим же змістом про деокупацію, демілітаризацію, передачу ЗАЕС під компетентні органи, під керування компетентними органами країни. 6 резолюцій Ради керуючих МАГАТЕ, 2 резолюції Генеральної асамблеї ООН. Виявилося, що міжнародні організації безпорадні в таких ситуаціях. І Росія порушує статут ООН, статут МАГАТЕ, Міжнародну конвенцію боротьби з актами ядерного тероризму і таке інше. І не збирається виконувати ці резолюції. Але оці всі заяви, ну це піар, по-перше, я вважаю. І на відміну, наприклад, від Кулеби, який таких заяв не робив щодо МАГАТЕ і таке інше, це нова якась така тренд такий новий в діяльності МЗС. А я би Порекомендувала Сибігі, перш за все, призначити голову постійного представництва України при міжнародних організаціях Відні, якого немає з листопада 23-го року. Оце якраз він має подати кандидатуру до Офісу президента, бо попередній указ стосувався Еміне Джапарової, яка подала відставку через скандал зі своїм чоловіком Боголюбовим, який партнер по бізнесу Коломойського і перебуває. Ну, це дуже некрасива була історія. І до цього часу не призначений голова постпредства при міжнародних організаціях Відні. Оце робота міністра закордонних справ.
Пані Ольго, я вам дякую, що ви знайшли час вийти до нас в ефір. Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики та безпеки. Пані Олю, дякую вам за якісний аналіз і за те, що розставили крапки над «і». Сподіваємося, що ударів по українських атомних електростанціях не буде, але, як то кажуть, готуємося до найгіршого, щоб потім з полегшенням видихнути. Пані Олю, спасибі вам дуже.